Окей, сьогодні ще один день, коли я вирішив попрацювати. Це вихідний. Я вирішив попрацювати в місцевій зоні або в зонах сусідніх. Як я бачу на мапі, то в Дордаші дуже багато різних варіантів по роботі. І, в принципі, чому ні? Lunchtime – це, мабуть, гарний час для того, щоб попрацювати. Ну, подивимось. Взагалі дуже цікаво, як воно буде. Так, що я піймав перше замовлення. Thank you. Ready? Так, окей, перший ордер я забрав. Я не спішу його accept ити. У мене для дрінків є ось така штука. Я сюди ставлю. І не парюсь за те, що там щось нагріється чи щось таке. Тут, коротше, цей ордер, ладно, я тут залишаю. Я забрав перше на Uber і зараз їду на DoorDash, тому що я прийняв їх одночасно. Це, мабуть, була помилка, але, в принципі, плюс-мінус там я встигаю. Коротше, нормально все, зараз все буде. Окей. Order for horse.
Okay, it's gonna be in the cubby.
Okay. Окей, забрав ще одне замовлення на DoorDash. Їхати, в принципі, плюс-мінус частково в одну сторону, але типу, трошки там розрізняється. Тому я зараз дуже спішу. Спочатку поїду на DoorDash, потім на Uber. Ми прибули на місце. Робимо фото нашого замовлення, щоб тут його залишили. Так, відвіз я перше замовлення на DoorDash, зараз везу Uber, і поки що я везу, я поставив його на паузу, тому що я не хочу, щоб зараз прилетіло замовлення, але мені було їхати в іншу сторону. Коротше. Так, ну що, наш напой холодний, завдяки нашому контейнеру і моїй швидкості. Так, ну що, отак от ми бачимо, люблять прикрашати американці свої будинки. Так от. Все це замовлення зробив. Їдемо далі. Можу включати DoorDash і їхати далі. Я доставив друге замовлення на DoorDash, і мені повертатися назад, в принципі, ну, блін, хвилин 20. Тому я вирішив переїхати в іншу зону, так само мені тут їхати 18 хвилин, спробувати, що буде там. Я там ще ніколи не був, але подивимось, як воно там.
Приїхав на нову точку, я одразу зловив майже нове замовлення, це магазин. Тобто треба купити на 15 баксів там. Тому я спробую, я вперше буду робити це на Дордаші. Ніколи на Дордаші не купляв нічого, купляв тільки на Убері. Убері мені не сподобалось, тому що там була така ситуація, що не було певного товару, та відповідно я був вимушений відмінити це замовлення. У мене не було опції завершити нормальне замовлення без відміни. Відповідно, це вплинуло на мій рейтинг і так далі. Так, тут ще щось мені прийшло, якась ще одна херня, яку треба Breakfast Burritos плюс 6 доларів на Дордаші. Теж треба щось буду забрати. Коротше, мабуть, там же, я не знаю, типу, я вперше це роблю, буду довозити. Так от, оці замовлення, які з магазину, я думаю, що вони не дуже хороші, але мені треба на DoorDash це спробувати, тому що, ну, блін, я маю це зробити. Коротше, подивимось, як буде. Коротше, забрав я в магазині, набрав, закупився, не знімав, тому що, блін, вообще було дуже мало часу, насправді. Точніше, блін, треба шукати ці товари. Це така херня. Більше я не буду це робити. Я це єдине, що зробив сьогодні, і все. Протестив, повна діч. Ще там чогось не було, коротше, я там заміняв на інше. Зараз іду на наступне замовлення, тут дуже поруч. По суті, там, де я був. Так, окей, забрав я замовлення. Дуже довго чекали, мабуть, мене, тому дуже швидко. Там якийсь суп, тому сподіваюся, я його не розілів. По суті, у мене два замовлення від Дордашу. Тут їхати недалеко. Плюс 6 баксів, 14, коротше, 20 баксів за скільки годин тут. Але я розумію, що, ну, ні, більше з магазинами не зв'язуюсь. Ні, фігня повна, або там треба дивитися, що саме купити. Якщо ж якийсь один item, то може бути. У мене було таке, що я на Uber замовляв. Так, стоп. Зараз прийняв доставку на Uber <laughs> з того ж самого закладу. І, в принципі, в ту саму сторону. Тому я зараз заберу його швидко і, блін, поїду в одну сторону з двома замовленнями. Це взагалі топ, я вважаю. Блін, реально в тому самому закладі. Тобто я тільки виїхав з нього, поїхав доставляти, і ось на тобі. Ну що, я прийшов в заклад, але трошки ще не готове замовлення, тому я сподіваюся, що я встигну відвести на DoorDash, бо це головний пріоритет. Але я думаю, що все буде окей. Це я отримав повідомлення від жінки чи чоловіка, не знаю, людини, яка замовляла в магазині, thank you, всі діла. Ну, вона, мабуть, бачить, що я вже скупився і, в принципі, зараз буду рухатись в напрямку її дома, але я все ще чекаю <laughs> замовлення.
Там невеличке замовлення, але, думаю, пару хвилин треба почекати. Ось так от, блін, замовлення сипляться. Це просто lunch time, тому ось так. Немає часу знімати, але я взяв цей ордер і довго чекав, ну, не знаю, хвилин 7, мабуть. Мені це не дуже подобається, але, коротше, я зараз в першу чергу їду на DoorDash, доставляю, а потім везу ці два ордери на Uber.
Just ahead, make a U-turn to stay on East Live Oak Avenue.
Блін. Плани помінялися, мені треба срочно доставити Uber Eats, тому що я їду в інший напрямок, я не знаю, як так вийшло. Я вже жалію, що я набрав так багато. Я дуже жорстко, типу, проїбався, чесно, по напрямку. Це не моя зона, тому, коротше, так більше не треба робити. Треба паузу ставити на DoorDash або на Uber, я не знаю. І працювати десь в одному місці, бо так не годиться. Ну, в будь-якому випадку я вже запізнююсь на DoorDash, це без варіантів. Так робити взагалі не варто, абсолютно не варто. Я, коротше, виконав один Uber, зустрівся швидко, віддав чуваку і поїхав на DoorDash, тому що мені вже пишуть з DoorDash, там, типу, ти де, чувак, там що трапилось, я не встигаю, коротше, читати чи їхати, ну нафіг. Я, коротше, поїду туди, віддам вже, а потім, окей, на одне замовлення на Uber я затримуюсь. Одне я виконав, одне затримуюсь. Але зараз я буду на світофорі, я поставлю на паузу, типу, Uber, щоб мені не давало на це наступне замовлення. Коротше, доставив DoorDash, тобто один DoorDash, один Uber доставив. Спочатку Uber, потім DoorDash. Зараз їду другий DoorDash поруч доставляю і їду на Uber вже. На Uber, за який я запізнився, але я написав клієнту, що я запізнююсь, типу, sorry, типу. Я вибачився перед цим чуваком на DoorDash, але він каже, окей, все нормально, сподіваюсь. Ну, коротше, я сказав, що, типу, це мої перші дні, тому I'm sorry. Реально, це мій факап, і так робити не треба, але, ну, я це вже розумію. Я вже поставив, що я не буду брати DoorDash після цього замовлення, тому що, ну, його нафіг, реально. Тільки більше проблем з цього буде. Грошей всіх світу не заробиш, а проблем нажити собі можна. Я накатався. Це не смішно насправді, але я достав клієнта, вибачився. Це my bad, але я віз насправді в сумці, яка зберігає холод та тепло, тому, в принципі, я довіз гарячим. Але видно, що клієнт було дуже недоволений, звісно, нічого не сказала. Я вибачився декілька разів. Сподіваюсь, це ніяк не відобразиться на статусі аккаунту. Це була помилка їхати сюди, я думаю. Ну, типа, сказати, що я тут дуже сильно щось виграю, я не знаю. От, прийшло одне замовлення. Ну, ладно, окей.
Коротше, мені треба, я зрозумів свою проблему. Мені оцей азарт, я дуже азартна людина, і це мені дає оці проблеми з тим, що я, по суті, не можу відмовитись від замовлень. Мені здається, що все, якщо я не візьму, то більш не буде можливості. Але ж це не так. Забрав я ще одне замовлення, тут 6 хвилин їхати, його віддавати. Коротше, зараз, якщо будуть замовлення не в мою сторону, то я буду відміняти. Але, в принципі, мені їхати з півночі на південь, тому, в принципі, все, що буде потраплятися, я буду брати. Але, мабуть, я трошки затримаюсь на обід додому. Окей, добрався додому нарешті і прийшов час підвести підсумки. Я тут порахував вже, в принципі, там, на листочки, скільки я заробив. Всього я десь витратив 3 години, ну там з дорогою, то сьо. Але взагалі у мене плюс-мінус десь 2 години робочих активних часів вийшло. Значить, з Uber у мене вийшло $35 приблизно. І плюс ще аджастменти будуть, і того буде десь 50, 55. І з DoorDash теж 25 получилось, але ще з аджастментами, враховуючи час, буде також приблизно 50. І того, ну, можна сказати, за 2 години я заробив там $100, тобто 50 плюс 55, ну і взагалом я витратив 3 години. В принципі, я вважаю, що це нормальний результат. Єдине, що не треба гнатися там за якимись показниками. Треба дивитися по мапі, куди тобі їхати, щоб ти міг нормально розрахувати час та не підвести клієнтів. Тому, якщо вам цікаво це відео, якщо вам цікаві мої пригоди ці, то, в принципі, буду радий, якщо поставите лайки, напишіть комент і пишіть, що взагалі вам було б цікаво дізнатися, може якась інформація, або, в принципі, пишіть все, що хочете. Мені буде цікаво почитати. Все, всім peace.